Не заводьте собі пасіку, вона вам не потрібна. Часто зустрічаю такі питання: людина хоче завести пасіку, питає, з чого почати, яку там систему обрати. Я завжди кажу, що воно вам не потрібне. У тебе все виходить, все нормально, чого ти тоді не совітуєш заводити бджіл? Ну, давайте я розкажу, чого не совітую, і зважимо усі плюси і мінуси. По-перше, я собі пасіки не заводив. Я, грубо говоря, народився у вулику і виріс на ній, бо пасіка була у діда, потім дід передав батькові, батько трохи позаймався і передав мені. Я трошки там розширив до определеної там кількості вуликів. Ну, зараз в мене їх там 20, плюс там в апі-будиночку 4 сім'ї. Це, я думаю, максимум. Були там плани якісь там щось дужче розширити, але за ними дуже потрібно великий догляд, а це не моє єдине заняття. То оце, мабуть, максимум, що в мене є, і все, мені хватить. Тобто мене бджоли закаляли з дитинства, і я там уже приблизно знав їх біологію, розвиток, все, як це там, які процеси оце все там у них проходять, і мені було неважко взяти і перейняти це діло і почати цим займатися. Але ж не факт, що якби в мене не було її з дитинства, то не факт, що я б її завів, цю пасіку. Я просто почав підтримувати те, що є, бо звик, що завжди на столі стоїть мед, і вулики були там трошки інвентаря, і можна було займатися. Так, саме головне питання. Для чого вам бджоли? Як ви розглядаєте бджіл? Як бізнес чи як хобі? Якщо як хобі, то питань нема. Чудове хобі, можна там себе в чомусь там реалізувати. А ще якщо це ви пенсіонер, то для вас взагалі це гарна ідея. Можна там вільний час займатися цим і якийсь додатковий прибуток мати з них. Та і взагалі біля бджіл якось спокійніше знаходитися. Якщо ви дивитесь на бджіл як на бізнес, то тут стабільності ви не побачите, дивлячись на те, яка ціна на мед за останні там 3-4 роки, то можна сказати, що цей продукт нікому не потрібен. То краще виробляйте шоколад, толку більше буде. Не вірте тим людям, що розказують, що з пасіки страшенні прибутки. Це хіба якщо у вас буде мінімум 200 вуликів, то ще можна отримувати 30 тисяч у місяць при нинішній ціні 43, 43 там, здається, було останнє. Мені там писали, що там 47 було, але це не в нас. У нас такої ціни не чув.
На Полтавщині я маю на увазі. Ну, при нинішній ціні 43 і плюс, там, якщо там десь приблизно 40 кг з вулик, але не факт, чи ви отримаєте ці 40 кг на місці. Це хіба будете займатися кочовкою. І не факт, чи з кожного вулика, бо сім'ї різні, різний розвиток. От у мене, наприклад, сім'я по розвитку є однакові сім'ї, і от я дивлюся, мощна сім'я, хороша там. Одна принесла багато меду несе, а друга мотається, отакий в неї кіпіш коло неї, а меду, по суті, і немає. От, так що це палка з двох кінців. І ви враховуєте у те, що у пасіку 200 вуликів потрібно ще вкластися. Якщо там один вулик коштує десь 1500 гривень, це щоб і так із корпусом уже одним хоча б, це в середньому там 1500 гривень, то це вже, там, рахуйте, півтори на 200, це вже вам потрібно вложити 300 тисяч, плюс сюди ще рамок і вощини, це ще плюс 200 тисяч сміло. Це якщо там у вас є своя столярка, як раніше там у дідів, то були там столярки свої, вони самі робили собі вулики, рамки, то на це гроші не викидали. Але ж, хоч навіть є, якщо є столярка, дерево потрібно десь брати, купляти його потрібно, ви ж не будете його там десь пиляти. Там. Якщо її пиляти, то за таке можна по шапці отримати, то також ризикуєте. В основному його купляють. Або вже готово краще купити, та і все. Так, далі плюс, ну, якщо ви починаєте з нуля, у вас не буде де взяти там, може в когось там знайомого візьмете там бджіл трохи там і почнете самі розводити, але ж ви розумієте, що це довга пісня. Якщо хочете стартанути зразу, то потрібно купляти бджолопакети. Бджолопакети зараз я там моніторив по ціні, теж десь в районі 1500, вже така ціна на них. От вам іще докидайте сюди 300 тисяч плюс. То тепер рахуйте, що виходить. Це приблизно 800 тисяч потрібно положити відразу, а це ще я не врахував інвентар, медогонка, там заставні решітки, утеплювачі, ліки, матки, там ще там щось. І на такій кількості бджолосімей сам не попрацюєш. Потрібно, щоб мінімум була одна хоча б людина на допомогу. А людині потрібно платити зарплатню. За такий труд я б, наприклад, десь оцінив мінімум 10 тисяч. Це, ну, мінімум, бо все-таки нелегко над ними самому крутитися. Я знаю по собі, бо вже спина в мене зірвана. Тому я й подумаю трошки там переходити на і трошки іншу систему. 10 тисяч, в принципі, я думаю, це нормальна ціна, мінімум. І за мінімалку навряд чи хто там захоче тут працювати. Плюс, якщо людина ще офіційно оформлена, докидаємо сюди податок десь 2,5 тисячі в місяць. І от вам виходить десь 150 тисяч за рік потрібно Видати на зарплатню. І тепер в загальному порахуємо, що виходить. Накачали ви 8 тонн меду. Це якщо у хороший рік там 8 тонн меду буде у вас. Множимо на нинішню ціну 43. Дорівнює 344 тисячі. Мінус зарплатня працівнику 150 тисяч, дорівнює 194 тисячі прибутку. 194 тисячі ділимо на 12 місяців, получається по 16 тисяч в місяць типу чистого прибутку. Що таке зараз 16 тисяч? Якщо прожитковий мінімум за версією держави 3 тисячі гривень. Хоча я не знаю, як вони там рахують, бо в мене, наприклад, комуналка сама виходить 3 тисячі. Це в мене там, ми молоді, ми можемо там ще щось заробити, десь крутимося, мотаємося. А пенсіонерам як тоді? Якщо виходить або купляй їсти і сиди у холоді, або грійся і сиди голодним. Ну, хай буде приблизно така сума. Ви вклали 800 тисяч, отримали 190. 800 ділимо на 190 дорівнює 4,5 роки. Десь буде відбиватися ваші вклади. Але це не точно, бо я ж говорю, що, наприклад, у цьому році удвічі менший взяток, чим у минулому році. Це рахунки приблизні, багато чого я не врахував у цю суму, бо якщо лізти там у деталі, то взагалі буде цього прибутку набагато менше. Але є і другий шлях – переробляти мед у крем-мед, щоб дорожче його реалізувати, займатися там виводом маток, займатися бджолотоварами, бджолопакетами. Тоді можна отримати від пасіки трішки більше. Але ж також сюди потрібні вклади. Ну, тепер давайте підсумуємо плюси і мінуси пасіки. Плюси. Перше, це буде бджолопродукти. Добре, як на столі є мед. Я, наприклад, цукру не їм, я їм сам мед. Є там прополіс, є там ще там які бджолопродукти, пилок, і все це надзвичайно корисно. Далі апітерапія. Укуси бджіл, дихання оцим повітрям бджоляним, вібрації. Це все також воно дуже вважається корисним для здоров'я. Додатковий дохід сюди можна врахувати. Як не як, а трошки якийсь там плюс від пасіки маєш. Запилення. Запилення там садків. У мене є садок, і мої бджоли там кожної весни пасуться, і, в принципі, це дає якийсь там урожай. Ще сюди можна віднести нерегулярний догляд. Тобто Пасіка не потребує там кожного дня там годувати її як свиней. Не потрібно, туди достатньо залізти раз у тиждень, обдивитися там свої сім'ї і все. Цього вдосталь з головою. І так само сюди ще можна докинути сезонність. Це сезонне діло з весни до осені ти цим займаєшся і все. А взимку ти можеш, наприклад, мати якесь друге діло, там, чи столярочку, чи ще якимось там своїм ділом займатися, або там щось готувати та до наступного сезону для пасіки. Далі переходимо до мінусів пасіки. Мінуси, саме перше, я ставлю, це укуси бджіл. Бо у деяких людей є алергія на бджіл, іменно на укуси взагалі, то можна навіть від цього померти. Бо, якщо ви не знали, то бджолина отрута вважається найнебезпечнішою, навіть за зміїну. Просто бджола дає менший концентрат отрути при укусі, чим змія. Якщо була б як зміїна, то це результат летальний. Ще до мінусів можна віднести це ціна на мед. Мед у нас не ціниться. Або ціну спеціально її знижують для того, щоб перепродати за кордоном дорожче, або цей продукт не є таким стратегічним чи важливим на нашій країні. Бо є багато замінників, вже роблять там і мед штучний, є люди не заморачуються, просто купляють цукор, їдять, а мед не їдять. Комусь це не важливо просто. Ну, оце моя така суб'єктивна думка. Розрахунки, я ж говорю, не точні, бо якщо там вдаватися у подробиці, то це буде набагато менші суми прибутку, а більші по витратах. Якщо я заводив для себе пасіку як для бізнесу, то це було б сімей 200 як мінімум. Плюс матки, вивод маток, і напрацьовував би шляхи збуту. Бо, наприклад, монополістом у цій сфері ви точно не будете, бо пасічників все-таки в Україні хватає. Кому цікаве було відео, ставте вподобайку, пишіть коменти, що ви про це думаєте. Дякую усім за перегляд, усім на все добре.